Вітаю, в ефірі програма «Очі». Про найважливіші події сьогодні дивіться далі. Чи почуваєте себе у Львові у безпеці і чи впевнені, що ввечері у житловому районі вийдете на прогулянку і повернетеся додому цілим та неушкодженим? Неймовірна історія байдужості і бездіяльності правоохоронців трапилася з нашим героєм. Він вийшов з дому ввечері викинути сміття і на два місяці опинився у лікарні, пережив п'ять операцій і досі бореться за життя. У львів'янина Геннадія Кузьміна ще у січні на вулиці Мазепи з нібито мисливської рушниці вистрелив невідомий чоловік. Куля повністю розтрощила ногу, кінцівку рятують медики. Тим часом зловмисника ніхто не затримав, зброю у нього не вилучили, а кримінальну справу у поліції просто закрили. Чому ж саме так львівські правоохоронці захищають громадян?
Він тут лежав біля дороги, це вже я коли прийшла, побачила свого чоловіка.
Дружина Наталія показує, де знайшла чоловіка з закривавленою ногою. Пригадує, усе трапилося неподалік їхнього дому на вулиці Мазепи. п'ятнадцятого січня орієнтовно о десятій вечора її Геннадій вийшов винести сміття і погуляти із песиком. Утім, того дня додому він так і не повернувся.
Пес, видно, погнав за, чи за котом, чи за псом, не знаю, що там було. Я так не бачив, що там було. Він туди забіг, і я за ним пішов. Ну і я йому там став на, на такий там бугорок, на бугорку став, і на бугорку йди до мене, йди до мене. Тут нічого, ні забора, ні, ні до його вискакує якийсь то рейнджер техаський, чи там Рембо. Він собі так подумав, що він, напевно, Рембо. Вискакує з ружьом і валить в, в, в мене з дробовика.
Геннадій не встиг оговтатися. Невідомий чоловік зовні на підпитку, без жодного пояснення, з мисливської рушниці вистрелив йому у ногу. Опісля не викликав швидку, а залишив вночі пораненого чоловіка стікати кров'ю.
Почав руками підтягуватися, не ногами, а руками, і півсти до дороги. І тоді я побачив біля кущів дівчину і хлопця з собачкою. Я кажу, хлопці, я тут живу в цьому будинку, подзвоніть на мій номер телефона, на, на, на дружини, скажіть, що в мене стріляли.
З того дня вже більше двох місяців Геннадій у лікарні. Весь цей час медики борються за ногу. Куля розтрощила кістки, пошкодила вени і нервові закінчення. Медики провели вже п'ять операцій, мов пазли, склали уламки кісток, пересадили шкіру, судини. Та прогнозувати, чи врятують ногу, лікарі не беруться.
Практично так, повноцінно роздроблена була кістка абсолютно. Саме такого характеру переломи, вони дуже своєрідні. І періоди зрощення в тому, в тих випадках є куди суттєво довші, ніж при звиклих травмах.
За іронією долі, Геннадій, колишній дільничий, сам зіштовхнувся із байдужістю колег-правоохоронців. Так сталося, розповідає потерпілий, що після складної операції та під дією сильних ліків двадцять шостого січня написав відмову від претензій до нападника. Поліцейським такий сценарій підійшов, кримінальну справу вони закрили того ж дня, навіть попри те, що був факт використання зброї.
Він там вийшов з ружьом, Він його взяв. Тобто він уже його для чогось взяв, правильно? Він з ним вийшов, він на мене його наставляв, значить, він його е, планував використовувати. Тут мені розказують, він просто так з необережності, що він з необережності, вона в нього що десь там в кладовці стояла, і він там десь чимось зачепив, воно бабахнуло, чи що, я не розумію.
А справу слідчим Шевченківського відділу поліції вдалося закрити дуже просто. За законом, під час розслідування вони мали б звернутися до слідчого судді для призначення судово-медичної експертизи травм потерпілого. І лише тоді слідчі мали кваліфікувати кримінальне провадження, тобто у ньому зазначити, чи у Геннадія травми середньої важкості, чи тяжкі ушкодження. Від того залежить і хід розслідування, та й покарання. Утім, жодної судово-медичної експертизи не було. Чому, питаємо у слідчого.
Ми не змогли вручити безпосередньо особі ухвалу Шевченківського районного суду про проходження судово-медичної експертизи. Як я вже пояснював, в даній установі працює лікар-експерт, який міг провести ту експертизу, але на той момент він не надійшов, не вийшов на зв'язок.
Те, що ви просто не змогли дозвонитися до лікаря, не провели належну судово-медичну
Так, але якщо надійшла відмовна заява, я вже вам пояснював ту ситуацію, що на підставі того було прийнято рішення, на підставі відмовної заяви.
А відтак найімовірніше у документах слідчі зазначили, у Геннадія травма, яка не несе загрози життю. Претензій до нападника він не має, тож кримінальну справу закрито. Юрист Олександр Сотник каже, у цій ситуації важливо знати вид зброї, з якої стріляли. Та певен, правоохоронці не мали права закривати провадження.
В даному випадку є злочин проти громадської безпеки. І даний, дана категорія кримінальних проваджень не може бути закрита за спільною згодою потерпілого та чи підозрюваного, чи особи, яка ймовірно би притягалась до відповідальності.
Напередодні потерпілий повторно написав заяву до поліції та прокуратури. Тільки після уваги журналістів справу таки взяли до розгляду та скасували постанову слідчого Шевченківського відділу поліції про закриття кримінального провадження. Наталя Кулик, Павло Замрій, Юрій Маковецький, програма «Очі».
У Львові невідомі підпалили відділення російського банку. Інцидент трапився сьогодні вдосвіта на вулиці Володимира Великого, тридцять чотири. За попередньою інформацією правоохоронців, зловмисники кинули у вікно установи пляшку з невідомою займистою речовиною. Спалахнуло відділення, яке розташоване на першому поверсі житлового будинку. На той момент у приміщенні банку ніхто не перебував. За словами пожежників, вогонь був незначним, тож мешканців багатоповерхівки не евакуювали. Наразі банк не працює, представники установи коментувати ситуацію на камеру відмовилися.
Пів п'ятої мене збудив чоловік, і я чую, щось смердить дуже в хаті, гарі такою. Відкрили вікна, з вікон ще гірше смердить. Позакривали вікна і так сиділи.
Тим часом правоохоронці у справі відкрили кримінальне провадження. Якщо хуліганів знайдуть, їх можуть позбавити волі на термін від трьох до десяти років. До слова, це не перший випадок, коли невідомі нищать майно цього російського банку. У квітні минулого року у двох відділеннях установи розбили вікна.
Поблизу Львова стадо кабанів спричинило Д Т П. Дикі тварини перебігали міжнародну трасу Київ-Чоп поблизу села Деревач Пустомитівського району. Трапилося це напередодні пізно ввечері. Тож один із водіїв не встиг загальмувати. Від удару об тварин розбита передня частина його іномарки. Двоє кабанів загинуло. У Львові ж рух у центрі міста на годину паралізували не тварини, а недобросовісний водій. Припаркував свою іномарку за декілька сантиметрів від колії, відтак завадив трамваєм з п'яти маршрутів. Двійка, сімка, дев'ятка, одиничка. Пасажирам цього електротранспорту не пощастило. Придбали квитки, а змушені були вийти на півдорозі. Герой дня – водій цього червоного «Фольксвагена». Він кинув свою автівку, аби де і заблокував проїзд трамваєм.
Я вже не розумію, як то кинути машину десь піти, немає нікого.
Місто паралізовано серед білого дня, без війни, без нічого, не, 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 не може поліція, мусить, має пробити по своїх каналах, чия то машина.
Декому з пасажирів увірвався терпець. Вони намагалися пересунути автомобіль самостійно. Годину чекання, черга з трамваїв та зіпсовані нерви. І поліцейські горе водія таки знайшли. Шофер не називає свого імені та виправдовується.
Я знайшов, як запаркуватися, тут дві машини було, єлі-єлі втиснувся. Я думав, що я зробив місце для трамваю.
Водій встиг забрати автівку до приїзду евакуатора. Копи його оштрафували всього-навсього на п'ятсот десять гривень. Фінансові претензії до вправного у лапках паркувальника мають і в Львів електротрансі. Одна година простою одного вагона вартує чотириста гривень. Червоний «Фольксваген» зупинив десять трамваїв. Відтак вимагатимуть компенсацію чотири тисячі гривень у горе водія вже через суд. Через ускладнення від кору на Львівщині помер дворічний хлопчик. Його заразила мама. Ні в кого у їхній родині не було щеплень, відтак хворіли всі та найбільше дісталося малюку. Адже вірус кору спричинив запалення легень та головного мозку. І хоча батьки не зволікали і одразу звернулися до медиків у Мостиському районі, ті не змогли допомогти. Уже з судомами дитину перевезли реанімобілем з районного центру до обласної інфекційної лікарні. Тут за життя малюка, в свою чергу, боролися сім днів, однак хлопчик з коми так і не вийшов.
Стан при поступленні був критичний. Дитині були розлади життєво важливих функцій, це в першу чергу дихання, церебральної недостатності. Був діагностований коровий енцефаліт.
Лікар додає, що зараз у відділенні борються за життя ще однієї дитини. Чотирирічний пацієнт без свідомості, спричинене кором запалення головного мозку, ускладнилося до церебральної коми. Захворювання дуже підступне, окрім висипань та лихоманки, кір може вразити легені, серце та мозок. Нагадую, ліків від вірусу не існує, єдиний шлях подолати епідемію – вакцинація.
Маєте ще п'ять діб, аби перевірити і оновити інформацію про себе у Державному реєстрі виборців, якщо, бува, змінили адресу, прізвище або ж інші деталі некоректні. Як дізнатися, чи є ваші дані у вказаному переліку взагалі, ми розповідали напередодні. Нині ж продовжуємо тему в нашому пораднику «Гід виборця».
Що робити, якщо ви не знайшли своє прізвище в Державному реєстрі виборців або ваші дані внесені некоректно?
Якщо дані виборця некоректні або інформації про нього й зовсім немає у списку, звертатися потрібно у той же місцевий орган ведення Державного реєстру виборців. Дізнатися його адресу можна не лише через сайт, каже Зоряна Павлів, а й за телефоном гарячої лінії два дев'ять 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 два вісім п'ять. Процедура проста. Приносите паспорт, пишете заяву, зміни потім перевіряєте знову на сайті.
Людина може звертатися до того періоду, поки виготовляються списки виборців. Тобто, фактично, це по календарному плану, це буде двадцять сьоме — двадцять восьме березня. Але одразу ще раз наголошую, щоб потім не стояти в чергах, щоби не витрачати забагато свого часу, краще зараз підійти до відділів.
Україна невизначеність чи можливості? На це запитання відповідатимуть вже менш ніж за три тижні на весняному діловому форумі. Подія відбуватиметься у Львові вже в десяте, цьогоріч вже одинадцятого-дванадцятого квітня провідні спеціалісти і керівники всесвітньо відомих компаній розповідатимуть про тренди бізнесу на дві тисячі дев'ятнадцятий. Основні теми обговорень на форумі – економіка, реформування соціальної сфери, ведення підприємницької діяльності. Також вивчатимуть приклади вже успішно реалізованих на теренах України проєктів.
Весняний він задає тон фактично на рік. От як, яке бачення бізнесу, яке бачення влади. Оскільки я представник харчової індустрії, я буду розказувати про, напевно, з, з моєї точки зору, якісь тренди, які будуть в ближчі роки, тренди харчування.
Щорічно на форум поспілкуватися приїжджає більш як дві сотні представників української бізнес-еліти. Також до участі запрошують представників органів влади, міжнародних економічних компаній.
Главною аудиторією є бізнесове суспільство. Я хочу зустрітися з людьми, які вже є активні в бізнесі у Львові, в регіоні львовському. Хочу зустрітися з потенційними інвесторами.
Чотирилапі донори у Львові відкрили перший в Західній Україні банк крові для тварин. Проект втілили на базі комунального підприємства «Лев». За майже триста тисяч гривень придбали необхідне обладнання і вже тестують базу потенційних хвостатих рятівників. Це може зберегти чимало життів, адже тільки в нашому місті щомісяця від травм чи хвороб гинуть сотні собак. Бо потребують негайного переливання крові, а взяти її ніде. Дотепер єдиний такий банк діяв хіба що в столиці.
Ай-яй-яй-яй-яй.
Ти моя маленька, ось так смачно, ти молодчиночка. Ось.
Це трирічна Боніта. Її ім'я означає «мила». Назвали так через м'який характер, каже власниця Інна.
Ми взагалі в сім'ї називаємо пампушечка. Ну, бачите, вона така.
Цей італійський мастиф не звичайний пес, а терапевт. Допомагає діткам під час реабілітації. Крім того, подає лапу допомоги й іншим хвостатим, жертвує їм свою кров. Інна – волонтерка, тож і домашніх улюбленців, а їх четверо, долучає до доброї справи.
Постійно стикаюся з тваринами в критичному стані, які е, є на грані життя і смерті. Ось. І я, як ніхто, розумію, що такі речі, як донорська кров, просто дуже необхідні.
Боніта уже двічі ділилась багряною під час переливання. Тепер же стала дебютним донором першого у місті Лева банку крові для тварин. Спершу за процедурою песика оглядають, чи з ним все гаразд і чи може він пожертвувати кров. Боніта може, адже важить п'ятдесят кілограмів. Є й інші критерії.
Вага від двадцяти п'яти кілограмів. Це має бути тварина вакцинована і це має бути підтверджено документально, тобто в паспорті має бути відмітка. Також важливо це її вік від двох до восьми років і щоб тварина була звичайно здоровою.
За один раз узяти можуть до чотирьохсот мілілітрів багряної. Для бровків це безпечно, запевняють ветеринари, і показують обладнання у невеликій лабораторії. Тут і діє банк крові.
Зверху це є еритроцитарна маса відцентрифугована, знизу зберігається плазма крові.
Мікроскоп, центрифуга – на все про все потрібно було двісті сімдесят п'ять тисяч гривень. Аби втілити велику мрію про банк крові, в ел ка пе «Лев» ще торік розпочали збирати кошти. З постачальниками розрахувались ще не до кінця, втім від сьогодні вже можуть рятувати життя.
Ми маємо змогу переливати кров тим тваринам, які її потребують. І безпритульним, це буде, звісно, за наш кошт, і домашнім тваринам. Переливання крові буде коштувати для господаря, базова ціна – це дві тисячі сто гривень.
Для потенційних чотирилапих донорів ще формують спеціальну онлайн-базу. До прикладу, у Львові зареєстровані приблизно чотирнадцять тисяч тварин. Кожен власник, який знає групу крові свого улюбленця, зможе вказати її в реєстрі. І
Просто поставити галочку, що вони можуть стати донорами крові, і це можна буде зробити по всій Україні, бо Animal ай ді об'єднує вже понад двадцять реєстрів. Якщо якісь рідкісні групи крові або потрібна велика кількість крові, її дуже швидко можна знайти, просто ввести, ну, там, групу крові в пошуку.
у Львівському банку крові вже пожертвували багряну двоє тварин. Її уже найближчим часом зможуть влити хворим чи травмованим песикам. Ніна Сукач, Юрій Маковецький, програма «Очі».
Майже дві сотні дітлахів прийшли, аби віднайти роботу до душі. Учні львівських шкіл, а також навчальних закладів Жовківського району завітали сьогодні на день відкритих дверей до Львівського політехнічного училища.
Майбутнім абітурієнтам розповідали про важливість робітничих професій. Подавати документи до училища можна і після дев'ятого, і після одинадцятого класів. Нагадаємо, тут готують кваліфікованих кухарів, кондитерів, електрозварювальників, водіїв та слюсарів. І ці професії надзвичайно затребувані на ринку. Отже, випускники з легкістю після навчання можуть знайти роботу.
Така статистика складається, що в нас сьогодні вісімдесят відсотків мають вищу освіту, а тільки двадцять відсотків робітничої професії. І сьогодні на ринку праці, можна так сказати, зробився голод робітничих кадрів. Хотілося б, щоб більшість молодих людей визначалися і обирали цю професію, яку сьогодні потрібно на ринку праці.
Підлітки слухають викладачів із цікавістю, розповідають, хвилюються, обираючи професію, адже вибір вплине на все їхнє життя.
Я прийшов подивитися, як в цьому училищі, що тут є і які професії.
Важливо, щоб тобі робота подобалась і щоб ти не приходив додому і не казав, Боже, як я змучився, а приходив додому і казав, Боже, як я хочу повернутися назад, бо тому що мені там сподобалось.
Дуже важливо, від, від цього залежить твоє майбутнє.
Ну а зараз час новини соцмереж, і про них розповість Віталій Ковела. Привіт!
Привіт, Христина, а ти вже до виборів готова?
Та що там готуватися? Треба прийти тридцять першого березня і просто віддати свій голос.
Ти знаєш, мене завжди цікавило, як голосують там наші полярники. І я нарешті дізнався, дивись. Проголосувати навіть в Антарктиді. На станції Академік Вернадський тридцять першого березня облаштують найвіддаленішу від Києва виборчу дільницю. А це понад п'ятнадцять тисяч кілометрів від столиці. На спеціальній дільниці голосуватимуть тридцять чотири українці. А це одинадцять учасників постійної експедиції та ще двадцять три науковці, які приїхали на сезон. Голосуватимуть на копіях бюлетенів, які їм електронною поштою надійшли Це Ве Ка, в кабінках, які облаштують в їдальні станції. Щоправда, зважаючи на чималу відстань, протоколи і бюлетені полярники передадуть через місяць або ж рік. Все ж їхні голоси зарахують по скан-копіях. Японія заквітла. Там традиційно навесні розцвіли сакури. Перші бутони розпустилися на деревах в парку Нагасакі поблизу метеорологічного управління. Спочатку екологи помітили дві ніжно-рожеві квітки і не вчулися, як зацвіли усі дерева. Цього року сакури уквітчалися на чотири дні раніше, ніж минулоріч, найімовірніше через те, що в Японії зараз незвично тепло. З мене зняли шар асфальту, і я хвилююся. В інстаграмі з'явився акаунт Шулявського мосту в Києві, який нарешті за багато років закрили на реконструкцію. Якісь жартівники створили для шляхопроводу профіль і нібито від його імені поширюють фотографії і розповідають про перебіг ремонту конструкції. Міст дякує турботливим ремонтникам, які врешті почали оновлювати його. Акаунт уже зібрав шість тисяч фоловерів.
Христина, а може то створити аккаунт для мосту Журавна? Може, швидше його відремонтують таким чином?
Точно! Дякую тобі, Віталію, за ідею, тому що була нещодавно там, робила репортаж, шляхопровід просто в жахливому стані.
О, маєш.
Все, прощаюся з тобою і з нашими телеглядачами. Залишайтесь на Першому західному і на все добре.